Так, що ми маємо на реалізацію 2025 року весна? Перша технологія, що я хотів вам посовітувати, яку ви будете обирати, це гібрид Євро. Під технологію Євролайтинг або чисте поле. В тому році досить добре себе показав по засухі. До гібрида питань нема, дощу ні одного не було. Наступна це технологія класика. Гібрид МАЗ 96, семирасовий від компанії Маїса Дур Семенс. Гібрид дуже популярний, семирасовий. Також не відстає топовий гібрид, це вже сказати, мега-мега. Ви його всі знаєте, це гібрид Белла, семирасовий, а майже по-другому сказати, видержує всі зараз види вовчка, які ми знаємо. Гібрид не потребує якоїсь реклами. Так, наступна технологія це у нас під Грандстар Сумо. Наш любимий гібрид це Азимут. Представлений як і свіжа партія 24-го року, так і партія 23-го року. Всі ці партії в нас йдуть до екстра. Давайте роздивимося на саме насіння. Дивіться. Тут чітка екстра фракція. Що хотілося відмітити, протруєний трьома комплексами. Один відноситься до фунгіцидного захисту, тобто проти грибкових, і два проти насікомих. Це імідаклоприд, складове і лямбда-цигалотрин. Будемо наказувати совку в цьому році по повній. І також один із моїх топових гібридів – це Орієнтир. 23-й рік врожаю, також протруєний проти фунгіцидного обробітку і інсектициди. 50 грам витримує в сумі грізного експерта, тобто сумо і семирасовий. Дзвоніть, звертайтеся за телефонами.